Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас отакий от Штіль MS180, як завжди, приїхав <clears throat> з проблемою, що там якась проблема була з мастилом. Я подивився, сказав, що в принципі там все нормуліки. Все нормуліки. До речі, на штилях на 180-х часто буває, в залежності від сезону, в залежності від в'язкості самого мастила, що бак бензина нерівномірно випрацьовується з баком мастила, той, що на ланцюг. У них є таке, буває, що бачок, буває, що не повний бачок, буває, що пів бачка. Звісно, що якщо мастило зовсім не йде, то це вже проблема. Ну, в общем, клієнт сказав, подивись на масляну шестерню. Тобто я йому сказав, можливо, щось з масляною шестернею. Взяв, дістав, а воно люфтить. Вам, мабуть, не видно буде, але люфток є. Техніка працювала біля року, але нею накосили дебело. Тобто вона відпрацювала те, що їй потрібно. Якби вона працювала лише вдома, в домашніх умовах, то їй б вистачило б надовго. А так як нею маслали ого-го як, то звісно, що і підшипники пішли гулять. Підшипники на 180-х, ну, на тих, що були давним-давно, так, вони ходять нормально, чудово, пречудово. Ті, що зараз, я не знаю чому, але дуже такий частий випадок, коли вони розвалюються, тобто вони люфтять. Якщо вони тільки починають люфтіти, то це в принципі норма, міняються безпосередньо самі підшипники і ущільнювачі, тому що другий раз ті ж самі ущільнювачі встановлювати не бажано. Звісно, ну, якщо ви вгадаєте, де вони стояли, як вони стояли, або обмазюкаєте повністю той ущільнювач герметиком, то в принципі норм. Але краще буде встановити нові ущільнювачі. І, звісно, що якщо техніка вже була в роботі, так як дана техніка використовувалася, можна сказати, в професійних умовах, то краще дивитись заодно і на зазор в поршневих кільцях. Якщо зазор перевищує ту норму 0,4, то краще їх замінити на нові. Так буде дешевше, чим потім через деякий час, тиждень, 2 місяці, повністю знову розбирати, і клієнт знову буде платити за цю розборку і за ті ж самі ущільнювачі. Хоча це все можна зробити за один раз. В общем, розбираю швидесенько. Клієнт ще сказав, що встановлений новесенький модуль запалювання. Сказав, що оригінальний. Судячи по люльки самій, то ну, оригінальністю не пахне. Можливо, він люльку вирвав. І свічка не відповідає тим нормативам, <clears throat> які тут повинні бути. Я от, ну, також не розумію. От такі от свічки, вони ну, не дуже чудово працюють на такій от техніці. Тобто на штилях краще буде працювати їхня бошівська або тенжиковська свічка, на хускварні хускварнівська свічка, на Китайпромі, ну, люба там, ну, без різниці це яка, тому що модуль спали, що от таку от звичайну, що брендову. Якось так. Коротше, розбираю і дивлюсь на, грубо кажучи, зазори в кільцях, тому що підшипники міняти однозначно і ущільнювачі міняти однозначно. Розбираю, коротше. Маслонасос я витягнув, промив, перевірив. Щоб перевірити маслонасос, показую вам. <clears throat> Ну, сюди от ляпунькається мастило. І отак от довгенько, правда, от бачите, мастило довгенько, але от крутиться. Отак от потрібно його крутити, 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 крутити і дивимось. От масло йде. От воно. Бачите? Так от пальчиком і туди, отак, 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 туди, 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 туди. Пихаєте, пихаєте, але ж пальчиком за оці от зубчики, по зубчикам, отак от ніжнесенько, отак, туди-сюди, отак. Ну не туди-сюди, а тільки в одну сторону, тобто туди вглиб, вглиб. І от дивимось, масло йде. Тобто більше ви тут <clears throat> нічого не зробите. Якщо у вас якісь там проблеми з маслонасосом, хоч тут маслонасос він більш довговічний за весь час.
За багато-багато років запитали лише один раз сам маслонасос і все. Зазвичай виходить з ладу або масляна шестерня, отака от штучка. Вона виходить з ладу вже коли підшипником повністю срака і довбає. І от тоді вони облизуються. А так от частенько, частіше за все, от цей ось носик зноситься, оцей ось носик і все. І просто не зірочка не крутить саму шестерню. Отак от. Якщо так от. Маслонасос цілий, живенький, масло йде. В принципі, все. Із основного це лишилася сапунка. Ну, якщо масло не буде йти. Якось так. Розбираю далі. А, що розбираю далі? Зараз ось я дмухну <clears throat> швиденько і дорозберу. От, <clears throat> про що я також казав, чому 180 і 170 штилі довго не живуть. Тому що через оцей от корпус, чудо-корпус і сам повітряний фільтр тягне, он, дивіться, скільки отам от срані. І оця вся срань у вас в циліндрі. Якщо вона в циліндрі, звісно, що буде кирдик і напиленню, якщо стружка буде крупненька, кільцям, і самі підшипники, ну, якось занадто. Цей підклинює. Ну, вже не клине.
Цей от туди-сюди біготить. Ну, вверх-вниз він біготить, але, ну, так на камеру дуже не буде видно. А отак от, що він ходить і ламається. Цей не так, цей трішечки. Ну, він більш заклинивший. Ущільнювачі, бачите, як вони працюють і чому їх потрібно міняти. За рахунок пиляки вони вичухують <clears throat> оцю от кромку безпосередньо самого ущільнювача. Кромка пильника більш-менш ціленька, а кромка сальничка, от вона чорнесенька. Кільця. Що ми можемо сказати по кільцям? Ну, візуально гарненькі, пружненькі. Вони встановлюються, і ви дивитесь, якщо вже не подобається вам зазор, а мені він вже там не подобається. От, бачите, зазор. То от таку от шляпу, ну, не потрібно лишати. Чому? Чому таке стається, я вам вже говорив. Але хтось мене зрозумів правильно, а хтось мене зрозумів неправильно. Сама основна проблема, чому відбувається оце все із 170-ю, 180-ю технікою. Тому що проблема в корпусі повітряного фільтра. Проблема сама іще йде в безпосередньо самому повітряному фільтрі. І ще одна і найголовніша проблема — це оця от кришка. В кого є 180-й штіль або 170-й, тому що, ну, мені чомусь, блін, ну, ніхто не вірить. Візьміть його і гляньте, як у вас встановлена кришка. Кришка повинна, ну, от, хоч, ну, отак от рівнесенько, щоб лінії співпадали, оці от, верхньої кришки із пусковим, от, валочні лінії. Але зазвичай воно все встановлено криво і отакий от зазоряка стоїть. В кого є, можете перевірити.
А потім написати, що у вас там все-все-все рівненько. Все-все-все рівненько може стояти лише в тому випадку, коли ви знімете сам повітряний фільтр і кришку напердолите аж так з зусиллям далі туди, так аж ух, впердолили. Тоді воно буде стояти чітко рівненько, але ж, звісно, що без самого повітряного фільтру. Тобто, сама перша і основна проблема – це корпус повітряного фільтра і саме виконання цього повітряного фільтра. Друге, це те, що техніку використовують не за своїм призначенням. Дана техніка була виготовлена як сама-сама-сама бюджетна із своєї лінійки. Тобто, щоб люди не купували там якесь гівно, а профтехніка штілівська, наприклад, коштує там 20 тисяч гривень. І щоб конкурувати з іншими, вони зробили, ну, це так всі роблять. Зробили там саму-саму, не дешеву, ні, а саму-саму оптимальну для домашнього господарства, але вона брендова. Тобто Штіль так робить і Husqvarna, так робить і Олеомак, так всі роблять. Ну реально всі роблять. Але використовують, ну, потім, коли її придбали, використовують її не за призначенням. Зазвичай люди думають, от я придбав там, от, ну, наприклад, 180-го штіля, у мене там профтехніка, брендова, я пішов там валити ліс. Ну як, грубо кажучи, валити ліс, тобто пішов на ній заробляти, тобто нею заробляти. Порізав в себе дров вдома, в сусіда, звісно, що не безкоштовно, там іще там в другого, в третього, в четвертого, там пів села там йому дзвонили, там він все-все-все поробив, і зараз дзвонить вже і одне село, і друге, і третє, і п'яте. Тобто ви якби, ну не ви, а той, хто придбав дану техніку, повинен розуміти, що ви нею будете робити. І все. Або потім не жалітись, що от я взяв, там, вон, ну, і там всі нахвалюють, там бренду, а вона гівно. Та ні, вона не гівно. Гівно це те, що техніка використовувалась не за своїм, як то кажуть, призначенням. Якщо ви скажете, що люба техніка, ну, наприклад, бензопилка, призначена для різки дров, так, звісно, вона призначена для нарізання деревини, але в різних об'ємах. Тобто даною технікою можна там машину, дві там дров перерізав, блін, на зиму і все. Але не 5, не 10, не 20, не 100, не 200, як один там каже, та я вже там 200 літрів на 180-му спалив.
За півроку, ну от представте. За півроку він от спалив. А потім ходять і кажуть, так блін, так воно это, воно говно, та а по гарантії, а безкоштовно, а то сьо. Ну, якось так. Якось так. Тобто, поміняю самі кільця. Звісно, що це говно потрібно вимити. От, оце все воно вимивається. Кільця поміняються, відмиється, новий герметик, звісно, нові ущільнювачі і нові кільця. Отак от, нові кільця і нові ущільнювачі. Якщо ви бачите і в мене отак от, і ви бачили, можливо, багатько разів за кожним разом отак от, що воно йде, то воно отак от не йде. Ущільнювачі йдуть по 10 штуків в пачці. Кільця йдуть от, дві штучки, двоє поршневих кілець, от вони, 38 на 1,2. Але мені проще взяти на магазині отак от кільця і вкинути сюди ущільнювачі, отак от, і все. От. І це вже, от, наприклад, на цей от даний ремонт. Бо є хтось там понадивлюється на просторах інтернету, а потім запитують, а чому так, а чому не так, а чому там, ну от як хто знає, ущільнювачі, ну, вони не продаються попарно. Тобто вони продаються попарно, але цінник за одну штуку. Чому так, я не знаю, це потрібно, ну, вам запитувати в Штіля, чому так, тому що я не знаю. І кільця, поршневі кільця, їх два в комплекті, от на 180, от 38 на 1,2. Але цінник іде за одну штуку. От ви так, от, якщо дивитесь там на офіційних сайтах Штіля, там кільця, там побачили там 155 гривень. О, круто, круто, класно, блін. Заходите до дилера, наприклад, в магазин, а він вам каже 310. І такі, ого, чого так дорого, там в два рази дорожче, я там бачив за 100, за 155. Так це одне кільце, 155 це одне кільце. Точно так же і ущільнювач, він там в районі 100-150 гривень за штуку. Якось так. Коротше, і так вже намолов до хреніще всякої шляпи. Кільця під заміну. Що там іще? Кільця, ущільнювачі і підшипники. Підшипники під заміну.
Ну, цей більш підклинює, цей більш кирдик повний срака гузно. І корпус повітряного фільтра відмити, щоб там все блистіло, блистіло, щоб кобила побачила очерет, який потрібно жерти. Якось так. <clears throat> Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Техніка готова. Мастило йде чудово, пречудово. <clears throat> Зараз дьорну. Чому вирішив дозняти відео? Тому що оцю от штучку також поміняв. Це там, де ланцюжок бігає, вона коцнута. Отут була. Встановив дві ті, що тут стояли, я отак от поставив, а та, що репнута, отут вже встановив новесеньку Оріджиналос. Підшипники то таке, сальники то таке, кільця так, звичайно, повітряний фільтр компресором продую і, в принципі, буде все в нормі. Але що я хотів додати? Те, що сам клієнт сказав, що він купував оригінальний модуль запалювання, оригінальний маслонасос, тому що масло не йшло, ну, йшло пів бачка, і ще щось купував. Коли я при розборці звернув увагу на люльку, я гадав, ну, на 180-х, 170-х, вона тугенька-тугенька, і коли ви неправильно знімаєте, тобто прямо витягуєте, без отак от проворотиків, ви її вириваєте. Просто гадав, що вона, ну, її вирвали і просто там поміняна. Але тут встановлений не оригінальний модуль запалювання, хоч клієнт сказав, що він купував новесенький, йому ремонтник міняв. На модулі запалення у мене є лише те, що по наявності. Це отака от штука. Це з 200 якогось там 11-го. Отака от штука. Тобто, ну, оригінал. І отут, от, де оці от штрички штирчать, отут от є штілямана. І на 180-х там одна от така от штучка, і там штіль також ну, вилитий. Тут цього немає, там просто стоїть SX. Ну, CX.
Якось так. Тобто я, ну, можливо, це так клієнт сказав, що оригінальний купив модуль, але він говорив, що він купував у дилера. Я не знаю, чи то клієнт не там купив, чи то ремонтник на <clears throat> і поміняв цього модуля і вкинув звичайнесенького дешманського. Якось так. Ну, такі от штуки також інколи зустрічаються, що кажуть, що там встановлено оригінальне, а по факту хтось когось на і якось так. Краще жити чесно і нікого не на <clears throat> чим, ну, якось так.